Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено моїй думці стосовно цієї ініціативи та коментаря певних військових щодо можливості і, так мовити, дуже великого проблеми, яка може виникнути в Україні стосовно цих пропозицій щодо мобілізації з 16 років. Хочу відразу всіх повідомити, що я не думаю, що найближчим часом будуть прийнята мобілізація з 16 років чи мобілізація з 23 років, як там розповідають деякі особи в засобах масової інформації, і чому це може мати дуже жахливі наслідки для України. Вас буду просити, поки ви дивитесь це відео, підписатись на цей канал, тому що саме ваші підписки допомагають краще поширити відео, допомагають більше кількості людей побачити його і допомагають, в принципі, зрозуміти, що відбувається в Україні. На каналі у мене дуже багато цікавих відео стосовно захисту прав, тому обов'язково не забудьте підписатись. Ну і, звичайно, поширити це відео в своїх соціальних мережах, коментуйте, ставте вподобайки, це також допомагає поширювати це відео. І так, чому це досить небезпечна ця ініціатива? Ми розуміємо, що українців і так небагато, українці і так дуже багато гине. Ця клята війна, ці рашисти, які напали на Україну, вони все роблять можливе для того, щоб винищити Україну. Деякі наші депутати, я думаю, зрештою Служба безпеки України розкриє цю інформацію, роблять все можливе для того, щоб українці покидали територію України. У разі, якщо ми не дамо можливість заводити нові сім'ї, будемо погіршувати демографічну ситуацію в Україні, це все може привести до непоправних наслідків і до жахливих наслідків повністю втрати такої національності, як українець. Тому що частина людей вийде, частина людей просто буде знищена фізично, а інші, ті, хто буде підростати, вони не будуть встигати створювати сім'ї, не будуть встигати навчатись, і фактично Україна вимре. Те, що робила радянська влада, те, що робила царська влада з українцями, намагаючи винищити фізично українців. Наразі це пропонують, на мій погляд, це пропонують деякі особи, які не дуже розбираються ні в демографії, ні в історії, ні в принципі в державотворенні. Я вважаю, що це допускати не можна. Навіть говорити про це, я вважаю, потрібно про це говорити для того, щоб люди розуміли, що це приймати не можна. І я так розумію, що саме це і вноситься наразі в суспільство для того, щоб люди це обговорили, для того, щоб подивитись на цю ситуацію. Тому я і закликаю всіх прямо, недвозначно висловлюватися з цього приводу, коли ви бачите будь-які заклики щодо мобілізації 16-річних, щодо зменшення віку мобілізації, щодо необхідності, як зазначив один з тих осіб, який давав там інтерв'ю, що у нас не вистачає піхоти.
Тобто, на що він натякає? Він навіть не натякає, він прямо говорить, що в принципі воює виключно ми. Знову ж таки, знаєте, не відійшли від тих радянських стереотипів, коли треба закидувати, так мовити, ворога трупами. Ні, це от той ворог у нас зі Сходу, який на нас наступає, він якраз і направляє всіх своїх там болотних людей в ці м'ясні штурми, де на деяких участках там втрати Збройних сил України по відношенню до Збройних сил цієї болотної країни 1 к 30. І от саме такого треба балансу притримувати, щоб він був не один навіть к 30, а 1 к 100. І тоді ніхто сюди не сунеться, а не намагатись перетворити українців на вояків постійно, знищити майбутнє України. Тому що, якщо відверто, що будемо робити далі? Хтось думає про це? Ні, не думає. Думає сьогодні. Ну ніхто не думає на рік, два, три, п'ять назад. Що будуть далі робити? Що будуть далі робити з тою кількістю осіб, які мають, верніше, вміють робити тільки одне – вбивати. Бо тому що був на той час саме такий час – вміти вбивати. Тому я вважаю, що саме демографічна політика, саме от питання мобілізації повинна будуватись досить виважено. Досить виважено для того, щоб зберегти демографію, для того, щоб зберегти Україну для майбутніх поколінь, щоб воно взагалі, ці майбутні покоління, існували. І про це потрібно подумати і не, так мовити, галтіло, без жодного такого підходу. Давайте мобілізовувати там відразу. Ми знищимо так самі себе. Треба думати і треба воювати з розумом. Ну, це моє таке бачення. Якщо ви підтримуєте, звичайно, ставте лайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, ну і залишайте свої коментарі. Може, разом ми якось привернемо до цієї уваги і змусимо тих осіб, які повинні за це відповідати, все ж таки задуматись і підійти, так мовити, з головою до цього питання мобілізації, нарешті, на четвертий рік війни. І всіх закликаю, не забувайте, що Україні потрібна допомога, Збройним силам потрібна допомога. Допомагайте. Допомагайте один одному, тому що якщо це не робити, іншої країни у нас не буде. І Україна навряд чи вистоїть. Ми бачимо, що на партнерів нам навряд чи можна покладатись, тому все треба робити самим. Допомагайте Україні, допомагайте ЗСУ. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте.